Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Це показую вам хурма. Хурма з кісточки. Я посадила її 18 грудня, дві штуки. Першу я просто вже ось пересадила тільки що в півлітровий стакан, тому що достала, витягнула із стакана. Ось дивіться, хочу показати, ой, упала. Бачите, ось корінчики вже в кінці, бачите, виглядають уже. Він вже починає корінь упиратися в дно стакана. Бачите, ось тут корінці. Гарні тут корінці понаростали. Так, я акуратно теж грудочку, я насипала пів стакана землі в цей в півлітровий, пів стакана землі, потім зверху поклала оцю грудочку і присипала ще землею, щоб коріння мало куди рости, тому що, бачите, я ж кажу, воно вже на дні стакана геть воно згиналося таке, геть зовсім-зовсім. Так що, друзі, будемо спостерігати далі. Це у нас пройшло 3 місяці. От за 3 місяці з кісточки, гляньте, виросло яке чудо. Зараз пересаджу і буде два красунчика у нас у півлітрових стаканах. Цей другий посадила трошки глибше ось. Ось, бачите, трошки глибше. І побачимо, ось у нас один такий, один вище, другий нижче. Ось така красота у нас. Хурма з кісточки. Ну, ще поки на двір не виношу, до червня місяця буду точно держати в приміщенні. З вікна потім приберу, коли піде сонце, просто приберу з вікна і поставлю десь в тіньовий куточок. Все, друзі, отак будемо спостерігати, як буде рости далі наша хурма.